Чиїсь запчасті. Від чогось щось відломалось. Хтось їхав і відломалось. Що відломалось? А, Віталик їхав, може, це в нього щось відламалось. Зараз ми вияснимо. Добрий день вам. Барон, що ти її держиш на мотузкові? Вона вже нікуди не дінеться. Пускай, пускай її, нехай вона вже побігає. Освоїться. Що тебе держать, да? Ну ладно, держи. Хай держать. Тільки наступив був би на тебе. Загрузив Віталик уже чи ні? Да, вже загрузив. Ну і що я йому маю тут допомогти? То він погрузив. Ну ладно, зараз узнаємо. Ох, трактор, да? А не дуже тут такий вітер, як я думав. Не дуже тут такий і вітер. <laughs> Поклав горбка. Поклав горбка. Що таке вже там за калябатіна? А, це не його. А може, його? Так. А де? А я. Ага, газони там. Я думав, що він кудись газоном поїхав. Газони там. Ну, пижик на місці, газон там. Комбайн теж, трактор теж. А де ж Віталик? Двері закриті. Не знаю. Може, він у майстерні? Йдемо зараз подивимося.
От на полі пилюку здуває, як ото, напевно, на камеру не видно буде, як у пустелі. Як у пустелі дує. Там вітругана. Вони завтра зібралися рано їхати сіяти соняшник. Не знаю, як вони там будуть сіяти таким вітром. <clears throat> Може, передумають. Хоча нема коли передумувати, треба соняшник треба вже сіяти. Так, де ж вони є? Ну, піду в майстерню подивлюсь. А що він там в майстерні має робити? Що йому треба, то йому той робить. Йдемо та й побачимо. Блох, де Віталик? А? Ти ж тут на варті сидиш. Маєш все знати. Каже, ми і так все знаємо, але нічого не скажемо, да? Догадайся сам. Все, називається, я допоміг уже. Віталик МТЗом поїхав культивацію давати. То, що я мав допомагати, він сам зробив. <laughs> Ну, я так і знав, що це так буде. А що це значить? А це значить, що мені тут вже нема що робити. Йти додому. От так. Все. Допоміг. А що я далі буду робити, га? Що це зараз робити? То нема, то нема, то не цей. Зараз я, напевно, зроблю ролика. І, можливо, виміряю, де той умивальник має стояти, обріжу. Мабуть, так. Хоч і вітер, але він скоро вже буде стихати. Вітер. Добре. Ідемо. Ідемо. У мене сім п'ятниць на тиждень. Ну це не тільки у мене, це у нас всіх. Вже знову йду в усадьбу. Віталик вже приїхав. О, комунальні служби вулицю прибирають.
Тут уже і забрали. Я й не бачив, коли це вони справилися. Це Віталик їздив туди на бувшу ферму. На тому полі культивацію робив, де Коля плуга розірвав. Там ті бетонні сваї якісь позакопувані. Цікаво, скільки він там лап лишив. Хоча він так глибоко не брав, то можливо і не достав. Ну, я дзвонив до нього, то він би вже по моїх підрахунках він має бути на місці. Да, відкрито. Ні. Всі лаби на місці. Ну да, він там кілька сантиметрів пробіг. То він не достав ті пасенки, то вони коли оруть, то достають їх. Я прийшов тобі допомагати, а тебе нема. Добрий день. О, ніхера собі понаклеював. Повимірав усе, да? Та й
Ти що, а що це ви хочете?
Значить так, зараз ми там з Віталиком дещо ще зробимо. Завтра їдуть сіяти. А це що значить? А це значить, що ми завтра рано заводимо фіатіка і поїдемо, побачимо, як вони по новій технології будуть сіяти. Ну вона нова у нас, а так вона вже не нова. З тими касами, шмасами. Треба поїхати буде. Буде поїхати, треба перевірити. Так, куди цю залити водички у каністри. В рукому, як це? Умивальники, так? Да? Ось ці умивальники. Ось один. О, ось другий. Їх, мабуть, познімати. О, як я познімаю тут. Кран відкручувати треба. Ну ладно, тут ми так заляємо. А тут? А тут не заляємо, тут треба знімати, да, Віталь? Ух.
А це вона на кінці буде стояти, чи що? Я поняв, я догадався. Не поняв, а догадався. Відкрив, закрив, відкрив, закрив. Все правильно. Все правильно. Тебе чайник там кип'ятиться, розігрій шлангу.
Да. Хуй воно не треба, щоб я її Налізе.
А що вона так налізе? Так, ладно, я збився з свого. Із свого. Все, воду позаливали. А. Щоб вони руки мили. І кран чіпив Віталик. Все. Можна йти додому. Та це що? Тільки було роботи. Все, випускаємо Віталика, закриваємо браму і йдемо додому. Все, поїхав. Так, він поїхав по дорозі по кругу, а ми йдемо через парк. Зараз ми його там здибаємо. Ми вже перейшли через парк, а Віталик ще не об'їхав по кругу. Ще поки не видно. Він мені весь час бувало тако їде трактором, та й: "Сідайте, підвезу", <laughs> кажу, Віталь. Я хутче додому прийду, чим ти <clears throat> об'їдеш. Та й так воно і виходить. Я вже вдома почти, а його ще нема. Зараз десь має вже з'явитися.
Садочок. Вітін садочок. О, воно. Вже бачу трактора. Вже трактора бачу. Все. На сьогодні буде все. Не буду я вже сьогодні з тими чайниками, полівальниками чи яких умивальниками гратися. Нема в мене вже на це часу. Всім добра і миру. І всі будьте здорові. До зустрічі. Собака мене не впізнав мій.